Президент Німеччини Йоахім Ґаук закликає Європу до єдності у подоланні кризи і обіцяє підтримку ФРН сусіднім країнам. У промові щодо майбутнього Європи Ґаук наголосив, що Німеччина не збирається нав'язувати свої погляди іншим.
Ich versichere allen Bürgerinnen und Bürgern in den Nachbarländern, ich sehe unter den politischen
Я запевняю усіх громадян у сусідніх з нами країнах, що серед впливових політичних лідерів у Німеччині я не бачу жодного, хто б прагнув німецького диктату, заявив Ґаук у своїй берлінській резиденції. Послухати промову президента зібралися понад 200 гостей – політиків, вчених та діячів культури. Ґаук також звернувся до жителів Великої Британії з закликом не виходити з Євросоюзу. Шановні англійці, валлійці, шотландці, громадяни Північної Ірландії та ті, хто нещодавно здобув британське громадянство, ми й далі хочемо бачити вас із нами.
Waliser, Schotten, Nordiren und neue Bürger Großbritanniens, wir möchten euch weiter dabei haben.
Політик вважає недовіру до Німеччини в деяких країнах ЄС безпідставною. Він пояснив, що коли в Берліні говорять про спільну економічну та фінансову політику, то мають на увазі європейську Німеччину, а не німецьку Європу.